Рятувальник ДСНС боксер Владислав Гела став чемпіоном України та WBC Ukraine. Своєю перемогою рятувальник допоміг зібрати 5 мільйонів гривень для відбудови спортивної школи у Миколаєві, зруйнованої унаслідок ворожої ракети. Взагалі, вечір боксу, що проходив в Палаці спорту у Києві 20 січня, мав благодійну місію.
Мені запропонували вийти з досвідченим боксером зі Львову. В рейтингу ми були з ним на вершині, і повоювати нам двом запропонували за пояси чемпіона України і володара чемпіона України по ВБЦ.
Бокс у житті Владислава був присутній завжди, каже спортсмен-ДСНСник.
Протягом навчання в школі, навчання в університеті.
Ще школярем почав брати участь у спортивних змаганнях, а навчаючись в університеті, займався в гуртку з рукопашного бою.
З 2016 року я член збірної ДСНС з рукопашного бою, виступаємо на Кубку президента України за нашу службу. Протягом навчання в школі, навчання в університеті я постійно займався боксом, ніс службу, я був курсантом. Приходилось все поєднувати: і навчання, і службу, і заняття спортом.
Батьки Владислава спочатку були проти, щоб той займався таким видом спорту, як бокс. Одним з аргументів був «це небезпечно для здоров'я», пригадує чемпіон України та WBC Ukraine Владислав Гела.
Були постійно в робочому режимі на службі. Ну, батьки були проти, але бачачи те, що як я працюю, мої перемоги і поразки, ну, що я більше виігрую бої, вони вже змирились з тим, що в мене таке хобі. Повністю віддатися.
Отримані пояси Владиславу тепер дають можливість виходити на міжнародну арену та боротися за міжнародні титули у боксі.
Він постійно кажуть. І наше керівництво думало, подбало про те, що цей пояс дає можливість попасти в рейтинг ВБЦ.
А пояс WBC Ukraine в Україні мають лише два боксери – Владислав Гела та Сергій Радченко, говорить рятувальник.
І це пояс чемпіона ВБЦ Ukraine. Цей пояс вручив мені Микола Ковальчук, президент ВБЦ Ukraine. Цей пояс дає можливість попасти в рейтинг ВБЦ і воювати за титули на міжнародній арені.
Чемпіон України Владислав Гела зізнається, що на майбутнє має великі плани, мріє представляти Україну на європейських змаганнях та міжнародного рівня.
Тяжко з самого початку, тому що Миколаїв,